Привіт! Мене звати Сергій. Це моє перше відео. Я хочу розповісти свою історію з неспецифічним виразковим <laughs> колітом або просто НЯК. Можливо, мій досвід буде комусь корисним. Перші симптоми з'явилися десь біля 10 років тому. Турбували кровило, були закрепи. Звернувся перший раз до лікаря, до проктолога, але мені поставили помилково діагноз геморой і лікували його. Повидаляли геморроїдальні вузли. З того часу вроді все стабілізувалося, але хвороба все одно була. І симптоми були через 5 років десь. Симптоми опять знов з'явилися. Знову почало кровити, але я відтягував візит до лікаря-гастроентеролога, тому що вважав, що це знов проктологія і тягнув час. Ну, тобто, самі розумієте, що до проктолога не кожен може наважитись піти так одразу. Це ж треба підготовка спеціальна. Тобто, ну, звісно, всі, хто був у проктолога, той розуміє. І так тягнув, тягнув, поки вже зовсім не почала йти кров і не почалися такі закрепи нереальні, що в туалет зовсім сходити вже неможливо було. Ну і тоді записався на прийом до проктолога на ректороманоскопію. Це коли в пряму кишку і сигмовидну вводять ендоскоп і з відеокамерою і дивляться стан слизової оболонки кишківника, прямої кишки та сигмовідної. І саме на тій процедурі проктолог поставив діагноз неспецифічний язвений коліт і сказав: негайно йдіть до гастроентеролога, бо вже края, вже все. Тобто не то, що там, каже, тиждень-два, вже прям сьогодні, каже, сьогодні йдіть і записуйтесь, і все, і буде вам типа лікування. І після цього ж бігом шукати лікаря. В приватній клініці черга на запис тиждень-два, в державну теж там нереально. Довелося неофіційно йти до знайомого лікаря. Вона призначила оперативне лікування, ургентне, скажімо так, термінове. І після того я пішов, як збив перші симптоми, пішов до сімейного лікаря і записався на ургентну госпіталізацію в обласну лікарню. Ну і в обласній лікарні стабілізували мій стан, там прокапали ліками і після того виписали з метою нагляду у гастроентеролога за місцем проживання. Оце така моя історія.
Після діагнозу моє життя змінилося так, що довелося слідкувати за своїм харчуванням і постійно приймати таблетки, ліки. Це де достати ліки буде окреме відео, це, сподіваюся, запишу пізніше. Я вирішив розповісти про це, тому що хочеться поділитися своїм досвідом життя з цією хворобою НЯК, няк-няк. Та може хтось ще мені щось підскаже, як краще жити з нею і відповідно, щоб було менше загострень, бо коли болить живіт, це дуже погано. Ну, в принципі, для першого відео це все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, далі буде більше про дієту, лікування, досвід та життя з НЯК. Всім па-па, до побачення.